Україна вперше отримає активи підсанкційних російських олігархів. Про це повідомив держсекретар США Ентоні Блінкен під час візиту до Києва. За його словами, майже 5,5 мільйонів доларів відправлять на підтримку та реабілітацію українських ветеранів. Як сказав Блінкен, ті, хто сприяв агресивній війні Путіна, мають заплатити за це. Ці 5,5 мільйонів ввійдуть у мільярдний пакет допомоги, який США виділить Україні. Також ми отримаємо компоненти системи ППО, боєприпаси та системи зв'язку, керовані реактивні системи залпового вогню «Хаймарс». Сполучені Штати виділяють 206 мільйонів доларів для розмінування, адже нині Україна є найбільш замінованою країною світу. Ще 300 мільйонів дадуть правоохоронним органам, які працюють на звільнених територіях, які постійно обстрілює Росія. Держсекретар США Ентоні Блінкен приїхав до Києва з дводенним візитом. Він перший високопосадовець, який залишився в Україні на ніч з початку повномасштабного вторгнення. Учора Блінкен зустрічався з президентом Володимиром Зеленським та заявив, що президент США Джо Байден чекає на зустріч з українським колегою. Також Блінкен провів зустріч з міністром закордонних справ Дмитром Кулебою. Свій візит Блінкен розпочав із відвідин військових могил на Берковецькому кладовищі.
Держсекретар став першим моїм колегою, який розпочав день у Києві з вшанування наших загиблих героїв на Берковецькому кладовищі. Це жест поваги усім українським воїнам, які віддали життя за нашу свободу і право жити.
А ввечері держсекретар разом з міністром закордонних справ України сходили перекусити до Макдональдса. Блінкен взяв картоплю фрі, а Кулеба – пиріжок. Пояснили, наїдатись фастфудом зараз не дозволяє здоров'я, але колись все було інакше.
Коли я був студентом, моєю улюбленою їжею з похмілля був Макдональдз.
Я впевнений, що це було рідко.
Так, дуже рідко, але я йшов у Макдональдз, брав double чізбургер, велику колу, і це був мій сніданок з похмілля.
За даними Міжнародного інформаційного агентства Reuters, за закритими дверима Блінкен хотів обговорити з українцями хід наступу, оцінити потреби на полі бою, а також будь-які кроки, які можуть знадобитися для зміцнення енергетичної безпеки України напередодні холодів. Американські офіційні особи намагаються публічно не критикувати військову тактику ЗСУ і хотіли б отримати реальну оцінку подій на фронті від самих українців. Сьогодні ж Блінкен має відвідати культурні пам'ятки, однак остаточно його розклад ще не готовий.